До нашого ефіру вже доєднується Катерина Одарченко, політтехнолог, керівниця Інституту демократії та розвитку «Політа». Пані Катерино, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую вам.
Пані Катерино, ну, чесно кажучи, в Україні цілий день якась піщана буря з Саудівської Аравії. Згадується фільм Шерлока Холмса і цю страшну казку, яку йому розказував старший брат, що східний пісок прийде і все перемелить. Але скажіть, як в Сполучених Штатах Америки реагують на цю першу зустріч за час повномасштабного вторгнення, яка відбулася на рівні офіційних представників Вашингтона та Москви?
Дивіться, як на мене, ще зарано говорити, але політична дискусія, звісно, зберігається, ну, ще в тренді дискусії виборчої кампанії. Тобто, в цілому демократи максимально критикують таку рішучість Трампа. Ми ще ж не, ну, не маємо фінальних рішень, да? Тобто я б не поспішала з висновками все ж таки, тому що це певний етап, він не до кінця зрозумілий, не завжди приємний, але ми не розуміємо все ж таки фіналу, да, як буде виглядати оця дипломатія через силу і, припустимо, чи будуть посилюватися санкції, чи Росія буде готова вивести війська. Ми цього не знаємо, да? Тобто ми знаємо просто про факт зустрічі, і, відповідно, ми знаємо, що так демократи максимально критикують цю зустріч, очікуючи вже, ну, власне, вести наступну виборчу кампанію, тому що через два роки можна буде знову ж таки оновити Конгрес. А республіканці, відповідно, пов'язують це з рішучістю Трампа закінчити людські жертви і закінчити війну, знову ж таки, з позиції сили. І внаслідок цього я, знову ж таки, ну, відношуся до даної зустрічі як до етапа, а не як до, ну, результату. І мені здається, що, ну, це єдина, ну, така єдиний спокійний погляд, та? Інакше ми можемо зробити неправильні висновки чи почати це коментувати в такій більш агресивній формі до республіканської партії, а це вже відбувалося, і внаслідок таких коментарів в цілому нинішня влада отримала і, ну, тут глибоку несимпатію до себе, що, ну, недопустимо в нашій ситуації, бо голосує і республіканська, і демократична партія в Конгресі здебільшого за військову допомогу, за подальшу допомогу.
Пані Катерино, а о, з якими настроями республіканська партія відправляла своїх, якщо так вірно формулюю речення, представників Саудівську Аравію? Тобто, який був план максимум, якщо володієте інформацією?
Ну, дивіться, республіканська партія, вона ж займається не тільки зовнішньою політикою. Припустимо, я знаю, що один з найбільш досвідчених там республіканців Маккол, він раніше був в керівництві комітету по зовнішній політиці. Ми часто з ним зустрічалися в республіканському клубі. Він активно працював на Мюнхенській конференції, да, з делегацією, да, і, відповідно, потім ця робота продовжувалася, да, там відчасти в Парижі, і відчасти, якби, частина американців поїхала в Саудівську Аравію. Тобто не можна сказати, що якби республіканська партія, ну, принаймні хтось з них говорить про те, що з Путіним потрібно товаришувати. Ну, я такого не чула. Тобто я чула єдину позицію, що авторитарні режими, як Іран, який спонсує Хамас, Хізболу, який робить терористичні акти в Ізраїлі, і не тільки Іран, Китай і Росія – це однозначні вороги Сполучених Штатів, з якими потрібно боротися як економічно, так і політично. Але, знову ж таки, боротися – це не значить, ну, з ними не комунікувати. Да? Тобто Сполучені Штати активно комунікують з Китаєм, але в той самий час накладають тарифи на китайські, на китайську продукцію, як, ну, які є дуже болючими для китайської економіки. Тобто мені здається, що така аналогія, вона, ну, дасть деяке розуміння, да, що зустрічатися – це не значить домовитися про взаємне розуміння чи йти на зустріч Росії. Ну, в даному випадку, принаймні, я так це бачу.
Держсекретар США Рубіо та очільник ем зе ес Росії домовилися створити групи, щоб якнайшвидше розпочати роботу над тим, щоб припинити війну Росії проти України. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на речницю Держдепартаменту. За цими ж даними, вони домовилися створити механізм консультацій для усунення подразників у відносинах Росії і США, і Сполучених Штатів Америки. Ці зусилля нині перебувають на початковій стадії. А як ви бачите, про які подразники йдеться? Що це за подразники?
Вони говорили ще про відкриття посольств, що насправді мене більше здивувало. Да? Це, ну, це показує, що вони ведуть діалог, але все ж таки відкриття посольств – це, ну, досить рішучий <laughs> крок. Я думаю, що, що цей крок, мабуть, був найбільш рішучим з точки зору висновків цієї зустрічі.
Так, як мінімум.
Якщо говорити про решту, я б зараз не, не говорила про швидкі рішення, тому що, знову ж таки, ну, якщо ми говоримо, припустимо, про цілі Сполучених Штатів, вони ж можуть бути, ну, не такими очевидними. Знаєте, у нас якось, ну, так часто коментують від точки А до точки Б, да? Тобто зустріч з Росією могла взагалі бути пов'язана в тому числі, щоб Китай не купував так дешево ресурси у Росії. Да? Тобто зустріч з Росією може бути взагалі пов'язана не з Росією, а пов'язана, припустимо, з тиском на Китай, без координації з яким, тобто, знову ж таки, без Ірану і Китаю, Росії дуже важко буде продовжувати настільки агресивну зовнішню політику, яку Росія веде.
Знову ж таки, чи е, розмовляли вони про санкції, припустимо, я переконана, що вони розмовляли про санкції, да, і санкції є важливим важелем Сполучених Штатів, да, як персональні санкції, так і енергетичні санкції в е, перемовинах з Російською Федерацією. Але, знову ж таки, з одного боку, Трамп хоче прискорити цю процедуру. Я мала, знаєте, розмову з Култо-, з Куртом Волкером минулого тижня на заході, який не був пов'язаний з Україною. І він сказав, що він би не очікував рішення цього року і виборів не очікував би цього року. Хоча, ну, як ви пам'ятаєте, він раніше був в команді Трампа, да, і працював з спецпредставником. Мене ця позиція здивувала, да, тому що частина членів республіканської партії саме наголошують на необхідність і припинення вогню, і виборів, щоб, знову ж таки,
Ну та, от, зокрема, з'явився оцей Fox News матеріал про трирівневий план, там припинення вогню, потім вибори, а потім вже угода. Нібито е, американці вже офіційно цей матеріал спростували, та, але знаєте, як то кажуть, в Україні диму без вогню не буває.
ну, про вибори точно йде мова, тому що американців тут турбує ну, деякі тренди з точки зору, ну, кількості телеканалів, свободи слова, політичної конкуренції. Ну, це в цілому відкрита інформація, вона завжди обговорюється в засіданнях аналітичних центрів. Да? І, але знову ж таки, якщо ви запитаєте будь-якого спеціаліста по виборам, чи безпечно під час активних бойових дій проводити вибори, звісно, ні. Чи треба їх проводити під час, ну, власне, перемир'я і, ну, або повної мирної угоди? Я все ж таки схиляюсь до того, що це буде певне перемир'я з невизнанням окупованих територій. І ці, ці плани, вони обговорюються дуже довго, да, тому що я зараз не бачу іншого рішення, да, тобто визнання цих територій російськими, ну, не буде, да, бо це порушення, власне, всіх міжнародних норм. А от тимчасово окуповані території, це з одного боку, ну, на жаль, зручно тут, да, тому що можна показати ефект, але м, далі буде велике питання з приводу гарантій безпеки. Да. І з приводу виборів, ну, в цілому багато хто підтримує, що, ну, ці вибори потрібно провести, в тому числі, щоб у Путіна не було ну, матеріалів для дезінформації, що якби, ну, парламент уже пересидів, і президент уже, знову ж таки, мав би бути переобраний. Але тут є і великі ризики, припустимо, чи буде Росія впливати на ці вибори, чи буде вкладати кошти у ці вибори. Я думаю, так. Ну, тобто я вважаю, що в цьому є великі ризики, в тому числі, що, ну, Росія впливає.
А в Америці це розуміють, що Росія буде робити все, щоб поставити маріонеткову владу, так, впливати на вибори. Так? Ми ж бачимо, що навіть якщо Росія в мирній Америці це, це робила, то після воєнній чи замороженій конфліктом Україні вона точно знайде, як це зробити.
Ну, звісно, так вони це роблять. Дивіться, вони це зробили в Словакії, в ряді європейських країн.
Так.
Росія в цілому це навіть не є якийсь прихований вплив, да? Тобто це в цілому досить прямий вплив через проросійські медіахолдинги, через, ну, пряму підтримку грошима виборчої кампанії. Я публікувала багато статей тут в, ну, ключових аналітичних центрах світу саме на тему російської дезінформації на європейських виборах і як через там криптовалюти ці платежі проходять, і яка механіка, у них насправді одна механіка в кожній країні. Да? Але, ну, тобто це вивчають, це обговорюють, ну, на рівні державного департаменту там перших осіб. Але чи достатньо активно Америка з цим бореться? Ні. <laughs> Ну, недостатньо активно, і вони перекладають цю відповідальність на політичний діалог всередині країни. Просто якщо в Чехії це в цілому, ну, нормальні вибори, да, чи навіть в Німеччині, да, тобто в них є енергетична деяка криза, економічна криза, але в Україні, ну, знову ж таки, вибори вартують великих коштів. І зараз, якщо говорити про політичну конкуренцію нових політичних сил, чи навіть там людей, які давно в політиці, в мене немає розуміння, де ці люди зараз беруть команди, і найголовніше, хто буде платити за вибори. Тому що, ну, чесно, навіть абсолютно чесна виборча кампанія в рамках всієї України вартує досить великих коштів.
Угу.
І е, тут є е, ну, певне рішення, що да, команда влади здатна організувати ці вибори. А, і зовнішній вплив може бути, тому що з необмеженою кількістю е, ну, кешу, да, тобто грошей, які приходять в Україну там не зовсім законними шляхами, на вибори можна повпливати там до десяти-п'ятнадцяти відсотків. Ну, я маю на увазі через дезінформацію, підкуп, інші інструменти. Звісно, ця партія не буде називатися там партія за Росію, да, але вона буде називатися якась там, не знаю, партія здорового, е, да, здорового глузду, чи там партія ще якась.
Кокошник умовний.
Але, ну, Росія, безумовно, буде впливати. Я от при всіх можливостях про це говорю, що, знову ж таки, вони також майстри провокації, припустимо, вони можуть впливати також через там, ну, несправжні військові рухи, да, і маніпулювати на незадоволенні, ну, припустимо, військових якістю там медичного обслуговування після бойових дій і так далі. Ну, тобто ці проблеми існують, да, але питання в тому, ну, чи активізуються ці теми.
Ну, так.
І, ну, це дуже, дуже, дуже делікатна робота, да, підготовка до таких виборів. І я думаю, що її не, не можна форсувати прямо на завтра, тому що ці от групи, в тому числі нові політичні сили, військові, можливо, які відчувають, що вони а, мають знання і можливість брати участь в виборчому процесі, да, щоб вони змогли підготуватися, а не це були просто такі, знаєте, фейкові політичні проекти. І про це, да, про це розмова йде, але За моїм досвідом спілкування з республіканською партією, вони все ж таки не будуть активно це модерувати. Да? Вони перекладають, ну, оцю боротьбу, да, в тому числі з російським впливом, на ну, внутрішні питання, да, в країні. Якщо у демократів, в них трошки інша стратегія, вони багато підтримують і медіа, багато підтримують і громадських активістів. У республіканців немає от, ну, таких методів в цілому в їх арсеналі роботи. Ну, це просто інший підхід.
А от скажіть, будь ласка, президент України дуже так гостро відреагував на зустріч команди Трампа і команди Путіна в Саудівській Аравії. Я не скажу, злукавлю, якщо скажу, що українці не гостро не відреагували. Відреагували дуже боляче. Але президент України, зокрема, зробив таку заяву сьогодні, будучи в Туреччині, що враження, що Сполучені Штати зараз обговорюють ультиматум Росії, але як президент України не піду на жодні ультиматуми. Знову про Україну без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на такі ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз на це підемо? Ну, це одна з таких низки заяв, які лунали від президента України протягом останніх днів в зв'язку з переговорами в Саудівській Аравії. Як в Америці сприйняли реакцію України, так? І чи є пояснення, чому Київ, як мінімум, не знав про цю зустріч?
Ну, дивіться, давайте будемо чесними. Да? У цієї адміністрації погані відносини з республіканською командою. І будь-які дії, ну, твоє життя – це наслідок твоїх дій в минулому. Да? І в цілому деякі інформаційні кампанії, які були запущені від, ну, навіть офіційно від імені, ну, адміністрації, від імені всіх громадян України, вони були персонально дуже агресивними проти республіканської партії. Я, до речі, тут, ну, свого часу так само було такі дії від інших адміністрацій, але проти демократичної партії. Да? Тобто, але тут же не комунізм, да? Тут не можна підтримувати одну партію, і тут не можна, ну, переходити на певні особистості, да, в, ну, критиці чи стимуляції імпічмента одного з кандидатів. І це сформулювало, ну, складні відносини в цілому команди президента. Команда президента це теж розуміє, вони, ну, це теж розуміють, да, про складність відносин з республіканською партією. І це поскладнило взагалі діалог саме перших осіб на рівні нинішньої адміністрації, тому що вона в тому числі дуже персоналізовано орієнтована. Да? Але це не ем, зачіпає діалог, припустимо, на рівні Міністерства ветеранів, діалог на рівні громадських організацій, да? Тобто таких, ну, щоденних тактичних завдань, які виконуються і які е, ну, відбуваються. Е, І тому, знову ж таки, е, я думаю, що ця зустріч, вона ж, ну, не говорилася, що вона виключно про Україну. Вона говорилася, що це просто зустріч, да? е, В тому числі про стратегічне співробітництво і так далі. І е, Я думаю, що це в тому числі є поштовхом і до розмови про реформи всередині України, про економічну політику. Знаєте, я тут, ну, спілкувалася в цілому, мабуть, зі всіма, хто приїжджав до Вашингтону з перших осіб і минулих, і нинішніх, і ми розмовляли про те, що цій команді, ну, республіканців, їм потрібна пакетна пропозиція. Їм потрібно розуміти, що буде відбуватися в економіці, як Україна буде США, ну, вибачте, спільно заробляти, да, по ізраїльському сценарію чи по південно-корейському сценаріям, що відбувається з реформами, хто буде відповідати за ці реформи і наскільки люди на своїх позиціях, вони capable, вони ем, здатні ем, виконати ті функції, е, про які заявляється. І мало того, це ще має бути оформлено, ну, в звичні для Америці форми, тобто не просто презентацію, а звіти аналітичних центрів, е, робота з потужними економістами. Да? І е, цього, на моє здивування, е, в цілому ніхто не зробив. Тобто, якщо, ну, припустимо, візити там якихось публічних заходів, тут всі на них прийшли, красиво сфотографувалися, але якщо говорити про от таку щоденну роботу, то особливо з республіканською партією, яка орієнтована на спільний економічний результат, цього відбувалося, ну, я не можу сказати, що зовсім не відбувалося, але відбувалося, як на мене, мало.
Недостатньо.
І це виникає потім дискусія там про рідкоземельні метали, припустимо. Да? Ну, це і виглядає це все досить, ну, колоніально, да? Тобто, але дискусія ж не про те, дискусія, по суті, про концесії, про публічно-приватне партнерство, про речі, які, ну, вигідні кожному українцю, да? Тому що у нас всередині економіки немає там два мільярди в кожен завод вкласти. Ну, у нас просто немає цих грошей. Да? А концесія або інша форма публічно-приватного партнерства з американцями, ну, це в цілому хороша історія. Вони хорошу платню платять, виконують екологічні стандарти, вкладають в місцеву економіку, де ці заводи відбуваються, да? Відбудовуються. Да? І зараз якраз оце можливість перейти від отримання грантів, умовно, да, який був підходом там демократів, і це теж було корисно і потрібно, да, до підходу заробляти спільно. І е, я дуже сподіваюся, що е, ну, от цей холодний душ, а це холодний душ, те, що ми побачили сьогодні, це неприємний холодний душ, я сама з Херсону е, родом, да, і я розумію, що там відбувалося, да, але це може нас буде стимулювати все ж таки до такого конструктивного діалогу, і щоб ми знову ж таки, ну, з цієї кризи виростили дійсно успішну, ну таку, знаєте, success story в економічному плані. У нас просто немає виходу цього не зробити. Ну, ви ж самі бачили цифри.
Але от як ви бачите, насправді команда Трампа, вона за успішну українську історію чи за завершення війни, ну, замороження швидкими темпами, так, щоб це було от замороження. І у нас тут кажуть в Україні, зокрема, на сьогодні був гість в етері, який сказав, що Трамп хоче завершення війни будь-якими методами і способами і отримати Нобелівську премію миру.
Ну, дивіться, що хоче Трамп особисто як особистість, ну, це одна історія, я не можу це коментувати, але з точки зору того, що потрібно Америці з її національними інтересами, так, Трамп хоче виконати обіцянку, тобто зупинити війну.
Ну, я розумію, так.
І тут ви праві, що ем, чи зупинити війну на абсолютно сто відсотків вигідних Україні ем, умовах, не факт. Ну, тобто він хоче виконати обіцянку, щоб люди більше не помирали, ну, в якості в військових діях. І, ну, багато релігійних громад тут так само підтримують саме позицію з приводу того, що, ну, це все політика, ми хочемо, щоб люди не помирали, да, і зупинити гуманітарну кризу і так далі, і так далі. Подальша дискусія про регіональну безпеку і так далі, він дійсно хоче перекласти це питання на Європейський Союз, і ви це бачили в цілому у виступі Джей Ді Венса.
Так.
Але, ну, знаєте, якщо ми хочемо, ну, країну побудувати інакше, ну, потрібно нам діяти. Да? Тобто, якщо, ну, ти хочеш вибудувати інші правила гри, ну, потрібно попрацювати над собою. Це так само, якщо провести аналогію в там сімейному, подружньому житті, то, ну, якщо тобі якби відношення не подобається, то треба не тільки, ну, про партнера говорити, але й над собою попрацювати. Да? І, ну, я розумію, що говорити про реформи в період активних військових дій, особливо в там прифронтових територіях, це складно, але, ну, деякі результати все ж таки можливі. Да? І мені здається, що успішна Україна є інтересом геополітичним Сполучених Штатів, тому що у них була успішна історія Ізраїль і Південна Корея, і була неуспішна історія, це Афганістан, да? І ряд інших, ряд інших впливів, припустимо, в африканських країнах. І знову ж таки Україна як, ну, частина європейського співтовариства, це, безумовно, має бути успішна історія. Чи є сценарій того, що ми будемо йти по грузинському сценарію, да, тобто через там декілька циклів вплив Росії буде нарощуватися? Ну, є цей сценарій, але він буде нарощуватися, якщо, вибачте, далі у нас будуть такі самі питання з якістю державного управління, корупцією, якістю соціальних сервісів і так далі. Да? Тому що це якраз російський сценарій, да? От, ну, неповага до людей і набивання власних кишень. Да?
І знову ж таки, я не говорю зараз про якусь конкретну адміністрацію, я говорю в цілому про інституції, які потрібно будувати.
Ну, ми, так, в цілому маємо розуміти.
І зараз є в цьому унікальна можливість, але США цим не будуть займатися за нас, і республіканці не будуть створювати окремі інституції і їх так активно підтримувати, як демократи. Ну, в тому числі, там, як вони підтримували, пам'ятаєте, дуже активно НАБУ, ну, певні альтернативні такі форми тестового, да, правосуддя, які працювали, але в цілому, ну, цього недостатньо, щоб реформувати, припустимо, всю систему прокуратури чи всю систему ес бе у.
Так.
І я взагалі думаю, що нам потрібно подумати і про конституційну реформу, щоб у будь-якого президента забрати надповноваження, особливо впливу на силовий блок. Але це, звісно, питання мирного часу.
Пані Катерино, ще, знаєте, давайте до ближчих днів наших перейдемо, бо ми так з вами в майбутнє вже глибоко пішли. Отут Кіт Келлог їде до нас в Київ, ви це прекрасно теж знаєте. Як ви бачите, чого очікують у Вашингтоні від цього візиту генерала Келлога до Києва? Тому що ми знаємо, що будуть зустрічі з головнокомандувачем Сирським і з керівниками кількох бригад, і навіть десь там планувалася, можливо, і відбудеться поїздка на фронт.
Дивіться, треба розуміти, що Келлог, він самостійно рішення не приймає. Тобто він збирає інформацію, він доносить певні позиції, в тому числі Державного департаменту, а Марко Рубіо є досвідченим, до речі, в питаннях протидії Росії також, я от скільки я не чула його на слуханнях тут в Конгресі, він завжди дуже агресивно виступав і подавав законопроекти, ну, власне, діяв, да, по протистоянні Росії і Китаю, особливо спаїнг, да, тобто особливо, ну, шпіонажу зі сторони Китаю і так далі, і так далі. Тому я думаю, що для Келлога важливо, що Келлогу важливо сказати свою професійну думку з точки зору і військових операцій, і спроможності армії, і почути різні позиції. Я знаю, що, знову ж таки, вони проводять як зустрічі з офіційними особами з України, так і зустрічі з людьми, які не є на посадах тут в Сполучених Штатах, да, публічні, непублічні зустрічі. Тобто він збирає різні точки зору, але після цієї зустрічі я б, знову ж таки, не очікувала якогось результату. Да, і в цілому я думаю, що до весни ми, ну, чіткого там результату, да, і е, дорожніх карт чітких не побачимо. Зараз багато драфтів, в тому числі я бачила декілька драфтів, да, які обговорюються, але в цілому вони обговорюються з першого дня війни, відверто кажучи. І для мене дуже сумно, що частина пропозицій, от які я чула там через півроку після початку війни, да, вони зараз обговорюються ті самі позиції, да, і питання тоді, ну, чому, да? От. Але я думаю, що Келлог також здатен оцінити, скільки Україні потрібно буде стратегічної підтримки.
Якщо це, ну, власне, частина території буде визнана тимчасово окупованими. Да, і я сподіваюся, що він, і, до речі, його сім'я завжди підтримувала Україну, навіть коли вони не були такими відомими, да, що це будуть розумні коментарі, да, не дивлячись на те, що часто заяви республіканської партії, вони виглядають досить різкими і, можливо, не досить толерантними. Да, тут є велика різниця між демократичною партією, але давайте знову ж таки згадаємо, що, припустимо, реакція на е, анексію Крима е, ну, була, як на мене, недостатньою, да, хоча слова були красиві. Тобто давайте подивимося все ж таки за результатом, за конкретним планом, і, і все ж таки Америка – світовий гегемон, і це точно не та країна, яка буде показувати себе слабкою е, в цих перемовинах.
Пані Катерино, я вам дякую за таку цікаву розмову, за те, що трошки допомогли розібратися в тих східних вітрах. Катерина Одарченко, політтехнолог, керівниця Інституту демократії та розвитку «Політа», була з нами на прямому зв'язку з Сполучених Штатів Америки. Пані Катерино, я вам кажу дякую, до зустрічі в наступних ефірах. Я сподіваюся, в наступних ефірах ми вже будемо мати а, конкретніший план до обговорення і до розуміння ситуації. Дякую за аналіз та роботу.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!